Тема уроку «До чого може призвести помилка в алгоритмі». В нас сьогодні на уроці гості Юрасик та Компик.
Привіт, друзі! Компику, а перевір, будь ласка, чи правильно я склав команди для свого собаки? Перше. Знайди капці. Друге. Візьми капці. Третє. Принеси капці. Четверте. Поклади капці. П'яте. Лежати. Так, ти все правильно зробив. Ти склав послідовність команд, що дають змогу розв'язати певну задачу. А що трапиться, коли команди розташувати в неправильному порядку? Тоді станеться помилка, бо порядок команд дуже важливий в алгоритмі. Давай перевіримо. Складемо алгоритм посадки рослини. Але розташуємо команди в неправильному порядку. Перше. Досип ґрунт. Друге. Візьми вазон. Третє. Полий квітку. Четверте. Постав у вазон пагін квітки.
Вийшло незрозуміло що. Ми так довго квітку садовить будемо, і нічого не вийде.
Отже, однією із властивостей алгоритму є правильність і точність.
А що ж робити, коли сталася помилка?
Якщо алгоритм складено неправильно, то на екрані з'явиться повідомлення про помилку, або ж ніяка дія не відбуватиметься. Необхідно знайти і виправити помилку, після чого знову виконати алгоритм. Виправити помилку означає видалити, додати або замінити команди так, щоб програма запрацювала. Як можна виправити програму? Перше. Відшукай неправильну команду. Друге. Видали неправильну команду з програми. Третє. Додай правильну команду та приєднай її до алгоритму. Отже, якщо команди в алгоритмі складені неправильно або стоять непослідовно, то така програма не запрацює. Ну що ж, друзі, бажаємо вам успіхів у вивченні інформатики.